І слава нашому Господу, що хоча в нашій країні, де є дуже важка, важка ситуація, дуже багато сіл і міст, як ми знаємо, і нам всім на це боляче дивитись, вони перетворюються в руїни, де переважає темно-сірі кольори, де запах диму і вогню не зникає, але Господь береже наш край, береже нас, і це не наші заслуги, це його дуже велика милість до всіх нас. Слава йому за це. І про могутність, про велич нашого Господа свідчить автор сто тринадцятого псалма, який у восьмому стиху говорить, що то цей Бог, що обернув скелю у озеро і здобув джерело води з каменю. І тема нашого сьогоднішнього, сьогоднішнього служіння – як бути святим у несвятому світі. Дуже багато місць Святого Письма, вони описують про святість, дуже багато місць так чи інакше вони торкаються цієї теми. Я так само задумався і ще з самого початку задумався, що Бог створив людину, Адама і Єву, Він створив їх досконалими. Але через гріх вони пізнали добро і зло, і відкрилась ця боротьба за наше освячення, за святість, яка до цього часу йде разом з нами. Ми знаємо, що Ісус Христос, як наш Спаситель, Він нас всіх оправдав своєю дорогою кров'ю, дорогою ціною, всіх нас оправдав і зробив святими. Але важливо сьогодні не забувати, що цю святість треба підтвердити, цю святість важливо сьогодні не втратити. І цей процес освячення, про який також говорить двадцять другий розділ книги Об'явлення, одинадцятий вірш, говорить, що праведний нехай творить правду ще, і святий нехай ще освячується. Дуже важливо сьогодні всім нам розуміти цей механізм освячення, щоб нам бути святими, щоб нам бути, як вже брат Тарас говорив, відділеними для Господа. І я так для себе шукав в Біблії, де в Новому Завіті, де апостол Павло, він говорив у багатьох місцях про святість. До церкви Солунянам він пише, бо воля Божа освячення ваше. До церкви римлян він пише, плід ваш святість, а кінець життя вічне. До церкви євреїв, про що вже нагадував Тарас, написано, що дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Я так сам задумався, сам для себе хотів зрозуміти, зрозуміти, що ж таке святість, як нам бути святими, як нам правильно і успіш-, бути успішними у процесі освячення перед нашим Господом. І знайшов, що святість в мові оригіналу воно звучить як кодеш, що перекладається корінне значення бути відокремленим, бути іншим.
І вже дуже гарно брат Тарас, він підмітив нам, що важливо бути відокремленим від гріха і відокремленим для когось, для Господа. Святість, я для себе зрозумів, що святість – це та риса характера, яка була в Ісуса Христа в нашому орієнтирі, в нашому пріоритеті, в нашому першому місці в нашому житті. І свята людина – це та людина, яка подібна своїми, по-перше, думками, потім словами, потім вчинками та ділами до Ісуса Христа. І так для себе я знайшов і хотів би з вами також поділитись, декілька порад нам дати, таких коротких, як же ж нам бути успішними в процесі освячення, як же ж нам бути святими. І перше, і думаю, це найголовніше, це шукати нашого Господа, шукати присутності нашого Господа завжди в нашому житті. Псалом вісімдесят третій, автор псалма Давид, він говорить у шостому вірші, що «Блаженна людина, сила якої в тобі, і в кого в серці стежки спрямовані до тебе. Вони перейдуть від сили в силу». І дійсно щаслива та людина, яка знаходить втіху в Господі, яка шукає Господа. Колись Ісус Навин, який був покладений на керівництво народу ізраїльського, який мав завойовувати землі, землю обітовану, він в кінці свого життя, проживши життя і бачачи велику Божу милість і велику Божу руку в своєму житті, він в кінці говорить, зібравши все керівництво ізраїльське, зібравши весь народ ізраїльський, він говорить, що «А я та дім мій, ми будемо служити Господові». І також Давид, він говорить у п'ятдесят шостому псалмі, у восьмому вірші: «Я встану, встану рано, буду співати та славити тебе». Давид, якщо ми читали історію про Давида, дуже багато разів там споминається, як Бог, він був з Давидом, де він не перебував, чи незалежно від того, чи пасучи вівці, незалежно від того, чи воюючи з филистимлянами, чи він десь був у бігстві від царя Саула, який хотів його вбити, в яких він важких і різних труднощах не знаходився, ми читаємо, що Бог був з Давидом, Бог був з Давидом, і це дуже часто вспоминається. І Бог був з Давидом по тій причині, що Давид старався бути з Богом. І дуже важливо всім нам сьогодні знаходити нашого Господа, регулярно шукати Його в нашому житті, шукати Його на сторінках Писання, шукати Його в молитвах, шукати Його в молитві в тайній кімнаті. Дуже важливо шукати Його в різних ситуаціях, дуже важливо спілкуватися з нашим Господом.
Тому що важливо шукати нашого Господа, тому що якщо ми візьмемо такий простий приклад, якщо тут зробити в тому приміщенні повну темряву і запалити невеликий сірник, то ми вже зможемо побачити тут силуети, можемо побачити силуети людей, контури стін. Якщо включимо лампу трохи більшу, одну на всю кімнату, ми зможемо ще більше і краще побачити. Якщо ми візьмемо і освітлимо так, як зараз освітлене це приміщення, ми зможемо вже дуже багато побачити. І так само десь воно працює в освяченні, якщо ми наближаємось до нашого Господа, якщо ми шукаємо нашого Господа, то ми стаємо подібними Йому. Ми зможемо бачити свої недоліки, свої якісь помилки, свої якісь десь прогавини, свої якісь погані звички, свій поганий характер. І ми зможемо, бачачи це, змінюватися, змінюватися на краще. Друге, що є також дуже важливо в процесі освячення, як же ж нам бути святими, це, як вже говорили брати, відмовлятися від гріха. Не дати гріху заволодіти і знайти місце в наших думках, в наших серцях, в нашому розумі. Тому що гріх, він робить певний бар'єр, він постає певною стіною у нашому житті, якщо він є у нас. Одного разу, коли народ ізраїльський знаходився в важкому гріховному стані, Бог посилає пророка Ісаю, який говорить їм, що в п'ятдесят дев'ятому розділі другим віршом, що беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим. Дуже важливо пильнувати, щоб ми не допустили гріха у своє серце, в своє життя, щоб не побудувати самостійно нам цю стіну, цей бар'єр між нами і Богом нашим. Тому, якщо ми побудуємо, якщо ми допустимо гріха у своє життя, то Бог не зможе робити цю роботу, ми не зможемо повноцінно освячуватись. І Буття, четвертий розділ, також нагадує нам, є така історія про Каїна, коли він ще не зробив зло, коли він ще не вбив свого брата Авеля, но Бог, бачачи його серце, бачачи його думки, він проговорює до нього і говорить: гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Дуже важливо, як Ісус Христос часто напоминав ученикам своїм і всьому народу, що бодрствуйте. Дуже важливо пильнувати, бути бодрствуючим, щоб ніякий гріх, ніякий недолік він не зміг знайти місце у нас, у наших серцях. Дуже цікава історія, яка записана у книзі Ісуса Навина, коли народ ізраїльський, він прийшов завойовувати Єрихон, і Господь таким дивним і чудним образом дав їм завоювати це місце, яке було построєно навкруги великими мурами і стінами, але ми читаємо, що Бог таким дивним образом дав завоювати це місце. Але ми бачимо, що приходить невеликий відрізок часу. Народ ізраїльський, він йде далі і хоче завойовувати маленьке містечко Гай. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію. І коли вони прийшли і вирішили, що там не треба багато людей, там досить три тисячі воїнів, які завоюють це місце. Але ми бачимо, що народ ізраїльський, вся нація, вона розтаяла серцем, як Біблія говорить. Вони, вони стали боятися цих людей. Маленьке містечко, і так собі роздумовував, дійсно, вчора народ ізраїльський брав таке велике місце, мури розсипались і падали, а сьогодні маленьке містечко Гай, і народ ізраїльський не має сили його побороти. Не має сили він побороти по одній простій причині, тому що у всій нації от знайшовся один невеликий гріх, який зробив Ахан. Він допустив себе до такого гріха і взяв із заклятого, він взяв із, коли вони завойовували попередні города, він взяв декілька злитків срібла і декілька одеж. Йому це сподобалося, хоча він знав, і він зробив це, що не можна було робити, він зробив гріх. І через це, отак може невеликий гріх, він може послабити всю націю, він може дуже зробити її слабою. І ще вчора вони брали такий величезний город, ще вчора вони були сильними, а сьогодні вони вже такі слабі, тому що в них живе гріх, і Господь не може робити свою роботу через них. Тому важливо віддалятися нам від гріха, важливо відокремлюватися від нього, тікати від нього, щоб ніяке, ніякий гріх, ніякий недолік він не міг знайти місце в наших серцях, в наших думках і наших вчинках. І останнє, що хотів би, третє, хотів би підмітити, третю пораду дати, що всім нам потрібно навчатися смиренню і кротості, навчатися від нашого Господа і дорогого Спасителя Ісуса Христа, який і є нашим орієнтиром, який і має бути нашим пріоритетом у нашому житті. Він написав у Матвія, ми часто в нашій церкві співаємо ці слова і дуже їх люблю, написав у одинадцятому розділі, двадцять восьмим віршом: «Прийдіть до мене всі знеможені й обтяжені». Далі він говорить: «Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене». Сьогодні в нас є цей образ, сьогодні в нас є пріоритет, в нас є символ, в нас є, є до чого йти, є до чого стремитись, є до чого досягати. І сьогодні всі ми повинні поспішити навчитися від нього, тому що лише він може дати нам зрозуміти, лише він може нас навчити свого смиренню, так як він далі сказав, що навчіться від мене, тому що я кроток і смиренний серцем.
Тому закликаю вас всіх до того, щоб ми поспішили навчитися від нашого Ісуса Христа, щоб сьогодні, перебуваючи на цьому місці, ми лише чули ті слова і десь їх так пропустили мимо наших вух, але чули, прислухались і не лише чули, але старалися почути і старалися все це виконати. А Господу нашому хай буде слава навіки. Амінь.